Іспанія скорочує робочий тиждень з 40 до 37 годин, і це без зниження зарплати. У вівторок уряд Іспанії схвалив законопроєкт, який передбачає скорочення тривалості робочого тижня. Ініціаторка змін – віцепрем'єрка та міністерка праці Йоланда Діас. Що це означає для працівників? Менше годин на роботі, зарплата залишається тією ж самою, зміни торкнуться понад 12 мільйонів людей. Але не все так просто. Закон ще має пройти голосування в Конгресі депутатів. І вже є опір. Одна з партій з Каталонії виступає проти, вважає, що нововведення шкодитиме малому бізнесу. Що відповідає уряд? Це незворотний процес, або депутати слухають народ, або обирають інші інтереси. Йоланда Діас. Простими словами, Іспанія хоче зробити так, щоб люди менше працювали, але не втрачали в доходах. Це має покращити баланс між роботою і життям. Але, як завжди, не всім це подобається, особливо тим, хто переживає за втрати бізнесу. Як гадаєте, чи запровадять таке і в інших країнах? Напишіть в коментарях.